І раді вітати в нашому ефірі нашу сьогоднішню першу гостю. Це майстриня із Волині, з Луцька, Валентина Шаранда. Вітання, пані Валентино.
Вітання.
Доброго дня, вітаю.
Пані Валентино, хочемо з вами поспілкуватися про вашу майстерність, вашу творчість. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся? Знаємо, що ви своєю творчістю допомагаєте Збройним силам України. Як це відбувається?
Займаюся я технікою вузликового плетіння макраме відносно недавно. В один із літніх днів, коли відбувся обстріл Вінниці, мабуть, я вже не пам'ятаю, так якось боляче було, так якось було пригнічено, але я розуміла, що треба щось робити, щоб допомагати нашій країні, щоб допомагати нашій армії, що не можна просто так сидіти і сумувати. Ну, от в мене з'явилася від того моменту ідея, що маю щось зробити. Кожнісінький ранок я просипалася і думала, що ж я можу зробити для себе, що я можу зробити для нашої країни і що я можу зробити, щоб допомагати нашим хлопцям, яким досить нелегко зараз в бою. Ну, звичайно, це дуже добре грішми на амуніцію, на бензин. І так розпочалась моя любов із макраме. От спочатку робила для себе, для друзів, для домашніх, спрезентувала подругам. Їм дуже сподобалося, я принесла їм просто показати ці янгелики, а вони мене всі розкупили. <laughs> От. І відтоді з грудня місяця почала активно працювати, почала продавати, почала допомагати.
Пані Валентино, розкажіть, скільки вам вже вдалося продати і де можна придбати такі чудові вироби?
Найбільше продається, звичайно, сарафанне радіо через друзів. От, і Інстаграм. На Інстаграм-сторінці, Інстаграм-сторінка, Фейсбук.
Скажіть, будь ласка, ви ці вироби самотужки робите чи хтось вам допомагає?
Самотужки. Самотужки натхнення я черпаю в Пінтересті, приходить інколи щось і просто до мене <laughs> особисто, бо я дуже люблю творчість, з нею пов'язане моє життя. От, і сама працюю.
А скільки приблизно йде часу на виготовлення от одного такого, як ми бачили, там янголятка чи...
На виготовлення одного янголятка в середньому йде 2-3 години. Якщо виготовляється якесь пано, то може бути навіть і 3 дні. Якщо плету сумку авоську, сумка авоська в середньому 1,5 дні.
Угу. Пані Валентино, а ви приймаєте замовлення, чи ви якби створюєте вироби, а згодом вже шукаєте для них покупців?
По-різному. Буває, що і приймаю замовлення індивідуальні, індивідуальний підхід до клієнта. А буває таке, що от приходить натхнення, плету виріб, виставляю в інтернеті, показую людям, і вони купують.
А що замовляють, якщо це індивідуальне замовлення таке?
Ну, найчастіше ангеликів.
Так, ну,
Найчастіше ангеликів і ще зараз дуже підвіски, сердечка, брелочки до ключів.
скажіть, а є відгуки, зворотній зв'язок від покупців, від тих, хто замовляє ці вироби?
Так, звичайно, є відгуки. І я радію, що ці ангелики радують людей, приходяться їм до душі, і навіть ті клієнти стають постійними в мене.
Угу. Пані Валентино, то на даний момент от ви продаєте ці ваші вироби, а згодом перераховуєте кошти на якусь частину бригаду, чи куди в ЗСУ ви їх спрямовуєте, чи якимось іншим чином допомагаєте нашим захисникам?
Так, 15% я від проданих виробів перераховую захисникам, ну, волонтерам. В більшості випадків є ж дуже багато знайомих, які там служать, є волонтери, які скидають оголошення, і хочеться хоч якось, хоч трошечки їм допомогти. Є такі, що я ангелики просто передавала для хлопців, так, для підняття духу.
Угу. Тобто ваші ангелики є і на фронті, так?
Ну, більше сердечка патріотичні.
Угу.
Ну,
Загалом, і скільки видів виробів ви робите? Ви згадали і ангелики, сердечка, але ми бачили на відео ще інші.
О,
Це десятки чи сотні, чи що?
ну, взагалі дуже багато. Це можуть бути і вази, це можуть бути і такі підставки під чашку, під тарільники, от такі брілочки, от такі сердечка я передавала хлопцям.
Угу.
Можуть бути в машину, можуть бути до рюкзака чи до сумки, до ключів. Ну, тобто дуже велике різноманітне їхнє використання.
так, ну а скажіть,
Можуть бути просто кашпо на стіну, для вазонів можуть бути такі підвісні кашпо.
а чи не плануєте десь, можливо, після перемоги організувати, зробити якусь виставку своїх виробів?
Планую виставку, дуже хочеться на ярмарку, бо маю дуже багато ідей, хочеться людям це показати. І ще в планах є проведення майстер-класів у місті Луцьку.
Угу. А коли це буде? Ще не відомо.
<laughs> Ну, я думаю, що найближчим часом, бо дуже просять в мене ці майстер-класи, то я вже налаштувалася.
А загалом, пані Валентино, то ви десь навчалися, чи у вас такий талант до саме макраме, можливо, від Бога з дитинства, чи все-таки у вас є відповідна освіта, і як ви вдосконалюєтеся, розкажіть.
Ну, навчалася я на декоративно-прикладному мистецтві після 9 класу в училищі Володимир-Волинському. От, але після того я пішла зовсім іншим шляхом. І де б я не працювала, скільки б я не міняла робіт, все одно я поверталася до творчості. З макраме я не була в тісних контактах, я ним почала займатися буквально цього літа.
Це за півроку у вас такий майстер-клас, майстерність така виросла.
Так. Так. І я сама захоплююся цим, сама дивуюся, і я дуже люблю те, що роблю.
А скажіть, будь ласка, чи дорого обходиться матеріал для ось цих виробів? Чи ви його купуєте? Чи...
Як ви його підбираєте загалом?
Так.
Ну, в Луцьку дуже мало такого є матеріалу, бо я стараюся використовувати нитки натуральні. Замовляю в інтернеті. Ну, відносно, в принципі, не скажу, що дешево, але доступно.
Так, ну а скажіть, чи вас не замовляли таких виробів з-за кордону? Там це, в принципі, дуже ціниться, дуже цікаво, і особливо за кордоном.
Ну, із-за кордону до мене особисто ще не було замовлень, але я знаю, що українці купували мої вироби, щоб переслати за кордон. Така практика в мене була.
Пані Валентино, ну ви згадували про майстер-класи, то хто зможе, наприклад, там навчатися, чи кожен зможе опанувати це ремесло саме макраме, чи все-таки треба якісь мати навики, вміння?
Ну, я думаю, що кожен зможе. Я зараз планую зробити майстерку для учнів 8-9 класів, бо мене просили вчителі. От є, ну, можуть бути вузли легшого трошечки плетіння. І так само планую зробити майстерку для дівчат, для жінок. Теж просили, то от в мене от поки що два таких задуми на найближчий час, я думаю, до Пасхи я щось організую.
Ну що ж, дуже великий респект вам, тому що в нас, так само, як ви кажете, кожен б'ється на своєму фронті, кожен воює, і так само на допомогу Збройним силам України. Хтось майструє, хтось співає, хтось грає шашки, хтось займається спортом, хтось ще щось робить. І це все дійсно дуже правильно і дуже потрібно нашим військовим. І сподіваємося, що у вас все буде. Я сподіваюся, що нас там поставлять під відео посилання так на Інстаграм, я так зрозумів.
Посилання на ваші...
Ось, і так, побажаємо вам успіхів у вашій справі.
Так, на Інстаграм.
Дуже дякуємо, що вийшли до нас на зв'язок і розповіли про свою творчість. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була Валентина Шаранда, майстриня. На все добре і нехай щастить.
Дякую вам. Дякую, на все добре.
Дякуємо вам. На все добре, тримаємось.